Підряд івенти будемо робити.
Ну. Там,
Ага, Лос Крокодилітос і Лас Вакита Сатурніта.
Ну.
Але я був в шокі, що там був ексеколат у мене на приваті. Ща я найду.
Давай заходимо.
Чекай, я в шокі був. У мене тут ексеколат, мене. Зараз покажу. О, той Рома мені показав, капець був ексеколат в мене. То, що я вкрав знову мою Спатітос.
Ти вкрав сну? А.
Ні, я не був.
Реально?
Я був на другому аккаунті. Але він вийшов.
Я ну так.
Коротше, на мене.
Давай заходимо, і так нема.
Та я так теж, давай ліпше, ну, так зручно. Так. Так. І ж це ж треба купляється. Блін, а Матео не зможемо зробити.
Ну, я думаю, що ми зможемо його зробити на обман.
Так, є в мене колекція Грайпус Медузи, аж два в мене.
Ну, а у мене один поки що.
Ну ти дочекався його.
Ні, ну так.
Ну ти його хотів його дуже.
Ну, все, я, коротше, знайшов, ідете.
А мене капець підряд давали мені лакукарачу вчора.
Серйозно?
Та подивися наверху. Ходи сюди, ходи сюди.
Іду.
Во, Грайпус Медузі. Дуже добре.
Та я знаю, що так знаю.
А во диви, який капець.
Да-да-да. Ого, 9,9 мільйонів, клас.
Мені взагалі повезло. Ну, тобі більше того, що там того було підряд було в тебе. Ну поки я, да. Ну, ви побачили, в мене було знову моє спотіти, я зря видала відео. Ну, твій там вампіра капучино.
Та я беру вже бомбардіра крокодила.
Так, Грайпус Медузі, ти його дуже хотів.
Ну, я маю.
Тільки як тут зробити, якщо. Давай я забираю.
Давай.
Нам дуже скоріше підходити за лаваку, щоб.
Bombardiro crocodilo.
На другому аккаунті для мене Лос Крокодилітос.
Ну, що вже, що прочитав, коротше.
Ща, зараз я на другому аккаунті. Ща, ща, ща. Ща я на другому аккаунті ну. Капець, ти в шокі був, що вона всі роздавала Грайпуса Медузи?
Ні, ну то, я перший його раз маю.
Ну так, ти ж його давно не мав. Ніколи не мав. А я його дуже давно не мав.
Ні, ну так.
Все, начали, начали. Може, рівно треба? Ну-ка, рівно.
Та давай підемо, підемо всі, давай. О, все. О, що було? Давай ще раз, давай.
Давай.
Ну, посунься, посунься ще.
Ну, а може, давай поміняємося. Давай, ти там, я тут.
Ну,
Ну-ка, рівно ставимо.
Рівніше, рівніше. Рівніше, рівніше. І пішли, пішли, типа. Типа пішли. Ах.
Може, ми рівно стоїмо, а я тут. Я нормально поправлюся. Дивно.
Ну. Підійди ближче, ти занадто далеко.
Може, тако треба підходити? Ну-ка, підходимо.
Ще ближче, в мене скін просто великий і котячий.
Ну чого не йде? Має робити.
Ну, Ну просто
Ну-ка, давай ще раз. Так, давай рядом от сюди.
Давай з самого початку. Ну я що, я не почав. Ой.
Так, стоїмо. Все, робимо.
Все,
Тільки нам треба скоріше підібрати його, щоб зробити підряд було. Скоріше візьмемо, Лава.
все, пішли, я
Скоріше візьмемо.
Los Crocodilitos.
Я беру свою лаванду.
Давай скоріше, а я перекупляю. Ну яка машина, ні. Ну куди?
Los Crocodilitos.
Ай, воно вдарило.
Капець мене тут. О, мені додали на другому аккаунту.
Реально дали. Іди вставай, я йду брати.
Ні, я почти не попав. Давай. Давай скоріше.
Та все, я вже тут, беру лаванду.
Тільки не попадай машину.
Все добре.
Так, стоїмо от сюди. Рівно сюди.
Ще я беру.
Ще отак от походу. Отак.
Ну, відійдіть далі, відійдіть. Ви занадто далеко стоїте. Тобто занадто близько, близько, ви занадто близько стоїте.
Ну, чого воно не йде? Може, таке рівне лице? Все, є.
О!
Все, тепер будемо перекупляємо. Перекупляємо.
Я беру, я коротше його йду брати.
Якщо кольорово, то в шок буде, га?
Ладно, ні, це не кольорово.
Las Vaquitas Saturnitas.
Ні, проста.
Проста.
Las Vaquitas Saturnitas.
Я беру, коротше, давай.
Давай, я перекупляю.
Las Vaquitas Saturnitas.
Та я перекупляю, я буду перекупляти також.
<laughs> Тебе смішний з ким кіт. Ну правда.
Ну так.
Бери, купи, купи!
Las Vaquitas Saturnitas.
О, встиг. Давай рядом тут сюди, так легше буде. Ні, туди, от сюди недалеко від мене.
Las Vaquitas Saturnitas.
Ні, стій тут, я там, де я стою. Давай, от, отак, отак от. Бери, бери, бери.
Las Vaquitas Saturnitas.
Та чо і не? Чо і не, Том?
Та блін!
Ну тупорилий нет, я ненавижу то. Ой,
Ай.
я ненавижу то інтернета. Той фігня повна.
Ну, все, коротше, моя на Сатурніта.
Да, хоча б мені дали Лос Крокодилітос.
Ага.
Ну блін, ну чого в мене тупий нет тягнулось? Тупорилий. Повний.
Ей, відкрий мене! Відкрий мене!
Я що? <laughs>
О, я бачу, я відкрив, зараз вийду.
Ти вийшов вже?
Ні,
Давай виходь.
зараз вийду. Та я не вийшов!
Ти на п'яту
О, тебе зомбі.
Ти на п'яту
Ну, коротше, Жень, мені вже треба йти, Жень, давай.
Добре, давай. Всем пока, короче.